Доброго дня усім з Одеси. Я на київському ринку на Таїрова. Дещо потрібно купити, заразом вам і ціни покажу. Мандарини сімдесят п'ять, хурма сто, печеріці сто сорок сто вісімдесят, обліпиха двісті п'ятдесят, клюква сто шістдесят. Олія вісімдесят п'ять, яйця шістдесят п'ять, перепелині п'ятдесят п'ять. Виноград сто, груша сто двадцять, капуста п'ятдесят п'ять і дев'яносто п'ять, картопля сорок п'ять. Гранат сто шістдесят, апельсин сто десять, мандарини сто шістдесят сто сорок. Квасоля сто двадцять, мак сорок гривень склянка, крупа двадцять п'ять і сорок.
п'ятдесят на тридцять сім гривень, тридцять сім.
Чорнослив сто шістдесят.
На тридцять два.
Угу, зараз даю. Цибуля біла п'ятдесят, буряк сорок, цибуля тридцять, пекінка сімдесят. Селера вісімдесят, капуста молода шістдесят, редька вісімдесят, перець сто шістдесят. Огірки двісті, баклажани двісті п'ятдесят, помідори сто двадцять сто вісімдесят, огірки сто сорок. Буряк, морква по сорок, картопля тридцять п'ять, червона цибуля п'ятдесят. Яйця від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти. Рис дев'яносто, кускус вісімдесят п'ять, булгур п'ятдесят вісім, чечевиця вісімдесят, квасоля сто, мак двісті, фундук двісті двадцять, насіння сорок сорок п'ять за баночку, чеснок сто і сто шістдесят.
Вы только на улицу выходит. Не, ну так ви таки дома вкуснятину таку не зробите йому, ні.
Горіх двісті шістдесят, арахіс сто п'ятдесят. Цукерки різні всі по сто дев'яносто гривень. Ну, ці ціни ви вже бачили. Не буду повторюватися. Ось я прийшла з ринку з двома пакетами. Зараз будемо дивитися, що я там накупляла. Друзі, давайте ж подивимось, що я сьогодні купила на базарі. Так, по-перше, зелень петрушки десять гривень, пучечок зеленої цибулі за десять гривень, пучечок укропу, кропу за десять гривень, сир кисломолочний, знежирений по сто десять гривень за кілограм на вісімдесят гривень.
Так, купила гарбуз, отакий шматок, по тридцять гривень за кілограм на тридцять дві гривні. На базарі ще я купила квасолю, ось таку білу квасольку крупну на борщик, по сто гривень за кілограм. Купила один кілограм. Далі я зайшла в А Т Б, купила на салат один помідор. Він мені обійшовся шістнадцять сімдесят вісім. Купила два огірочка на двадцять гривень сімдесят копійок. Купила печиво Марія двадцять три гривні. І купила хліб за шістнадцять гривень тридцять копійок. Ось такі в мене сьогодні покупки. І ще сьогодні я була у парикмахера. Пофарбувала волосся, зробила стрижечку, мені це обійшлося шістдесят гривень.
шістсот гривень.
Ось такі у мене сьогодні витрати. А вас прошу, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Наталії Височиної і приходьте до мене ще в гості. Я вам буду дуже рада. На цьому закінчую. До нових зустрічей. Пока!